Сім найбільш популярних ювелірних подарунків від принца Вільяма до принцеси Кетрін. Перша прикраса – це так звана Promise Ring. Каблучка, яку принц Вільям подарував принцесі Кетрін ще до їх заручин. Вона зроблена у вікторіанському стилі і зроблена з жовтого золота з гранатом. Це камінь місяця її народження, і перлами. Це камінь місяця його народження. Друга, але найпопулярніша прикраса – це, звичайно, каблучка з сапфіром з заручин. Третя прикраса – це сережки також з сапфірами. Вони колись належали також принцесі Діані. Четверте – це сережки, які принц Вільям також подарував принцесі Кетрін на їх заручини. П'яте – це традиційна весільна каблучка з уельського жовтого золота. Шосте – це каблучка нескінченності, яку принц Вільям подарував на народження їх найпершої дитини принца Джорджа. На третю річницю їх весілля принц Вільям подарував годинник Картьє. Вартість такого годинника приблизно шість тисяч фунтів стерлінгів.